Морозно, сніжно та драйвово. На гірськолижному курорті Буковель стартував сезон. Ряди прихильників зимового активного відпочинку щороку зростають. Наразі Буковель може прийняти понад 15 тисяч шанувальників лиж та сноуборду. І навіть для найменших тут справжня феєрія.
Добре, цікаво, швидко.
Тато, мати та донечка погасати на швидкісних трасах родина із Червонограду приїжджають часто. Батьки до зимового драйву долучають улюблену донечку. Попри власну вправність на лижах, навчання п'ятирічної Анети довіряють інструкторам.
Мають дуже хороший підхід до дітей. Спеціальна програма є розроблена для дітей. Так, я так особисто не можу навчити.
Гірськолижна школа у Буковелі працює на повну потужність. Тут лише фахових інструкторів понад 200, адже кількість бажаючих приборкати лижі чи сноуборд збільшується.
Большинство приехали люди, которые катаются. Ну, они привезли своих детей, матерей, которые хотят, так сказать, поделиться этой радостью, научились, чтобы они. Поэтому одинаково есть как желающих покататься самостоятельно, так и обучиться пройти обучение.
Цьогоріч доступний. Буковель відвідувачів потішить приємними новинками та лояльними цінами.
Буковель порадує новими ресторанами, новими ресторанами швидкого харчування для менш забезпечених людей, новими системами лояльності, новими системами знижок, новими системами навчання людей. Будуть і безкоштовні навчання, і різноманітні навчання, які дадуть дійсно підвищити свій рівень катання людям, які вже вміють кататись, і з другої сторони навчити тих людей, які ще поки що не вміють кататись. І це буде ціла система
Нові європейські технології та модернізація силових систем. Усе устаткування на Буковелі працює як швейцарський годинник. Гірськолижний курорт безпечний, запевняє його директор Олександр Шевченко, та не менш комфортний.
та збалансована, продумана система, яка розподіляє людей на різноманітних схилах, в тому числі це і парковки, ті, які дають можливість коло кожного схила запаркуватись людині, де їй зручно, і відповідно почати старт катання на тому витягу, який їй подобається або згідно рівня її катання.
Нині на гірськолижному курорті Буковель діє 16 витягів та облаштовано понад 50 кілометрів швидкісних трас. Лижний сезон триватиме традиційно до травня.